Привіт усім! Вітаю на моєму каналі! Сьогодні я розповім вам, як зробити білі стрілки та темні губи. Для початку я злегка припудрю обличчя. Далі я беру основу для тіни і наношу її кісточкою на місце розташування майбутньої стрілки. І легенько віб'ю її пальцем. Далі беру пласку скошену кісточку, занурюю її у звичайнісіньку воду і вже на вологу кісточку набираю білих тіней. І, власне, малюю саму стрілочку. Припудрюю рухому повіку, щоб тіні не перебивались. Далі набираю трохи темніших тіней і затемнюю складочку верхньої повіки. Далі трохи підкреслюю ряд нижніх вій чорним олівцем. До середини повіки я ставлю досить жирні цяточки, відстань між якими приблизно дорівнює розміру однієї цятки, і трохи розтушую їх кісточкою. Нанесу чорну туш від самісіньких корінців і до кінчиків, прокручуючи кісточку на себе. Щоб нанести темну помаду, припудрюю губи. Беру темний наточений олівець і малюю контур наступним чином. Спочатку ніби малюю посередині бантик, а далі промальовую кутики губ і короткими штрихами з'єдную обидві частини. Далі наведу контур більш жирною лінією і затушую вільний простір. Далі беру помаду і аплікатором заповнюю губи по всій поверхні. Для кращої стійкості помади я промокну її серветкою, забравши зайвий блиск і залишивши лише відтінок, нанесу повторно другим шаром. От і все, наш макіяж готовий. Якщо це відео було вам цікавим та корисним, ставте пальчики вгору. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Усього вам найкращого, до нових зустрічей, па-па!